Ось можна піти сюди і зайти, в принципі. Ось така кількість цих соборів. Піду. Червона доріжка. Всі собори безкоштовні. Якщо навіть Ватикан, то можна заходити спокійно. Заходити і роздивлятися. І скрізь, я дивлюсь, волонтери стоять.
Це больше варенье шелакшн.
Музика скрізь грає. Завтра у мене вже день виліта, то я не знаю, чи я на день виліта відео я змонтувала, навіть вже загрузила, бо вже нічого робити не хочеться. Вже вдома поступово вам покажу. Рембрандт.
Тобто виставка, дві картини, які можна подивитися. Ну, ось із-за цього червона доріжка, щоб звернули увагу. Ось дві картини. Ось вони представлені. Каміно делла Сперанза, Рембрандт. Ось одна і з 8 по 2 Джулано. Так, а друга картина не зрозуміла. Ось вона. Це у дівчинки фотоапарат. Цікавий. Я йду сюди. Ну, якщо я безкоштовно ще й Рембрандта подивилась, то взагалі. Да. Дивовижно. Ось магазин одягу, ну, не хочу. Ось такі кафешки. Зараз сяду, зорієнтуюсь. Ух ти. Якийсь такий знак. Зараз зближчу. Ось фонарний такий красивий.
Йду сюди, трошки ще пройду, потім подивлюсь, скоректую свій шлях на сходи, а то знову прийду без зарядки. Ось тут різні товари, там провулочки, такі прям ряди з книжками. Мені здається, я тут вже проходила. Ватикан, різні книжечки. Ну, я бачу, що деякі люди прям такі путеводителі в них. І вони постійно щось там прийшли, читають, сидять. Хлопчик малює. Різні картинки такі. Люди купують, щоб потім скласти коробочку пам'яті. Я не хочу, я вже це давно переросла. Мені такі спогади не бажані, бо вони накопичуються. Так, щось така толпа вже, значить, щось десь поруч цікаве. Або фонтан Тревіль, чомусь він дуже розпіарений. І також сходи. Не знаю, чому так. Чомусь мені здається, що фонтан Тревіль. Хоча я не впевнена. Але щось тут поруч є. Бо кількість людей, вона вражає. Щось тут ще є поїсти. Угу, фонтан Тревіль. Якась тут піцерія. Ну, яка з них? Не розумію. Да. Я не помилилась.
Водичку спустили. <laughs> І сюди не пускають. От мені повезло, так? Тобто чистять фонтанчик, і все. Людей сюди не пускають. То мені повезло. Людей просто повно. Ось тут Геокс, готель Фонтана, щоб ти прям з вікна милувався. Форна. Якщо дивишся на фонтан і наліво. Якась піцерія старовинна. Тут просто магазин. Ну, тут піца точно.
For us or like us four?
Ні, щось я не хочу.
Diz-lhe para não pagar ainda que vem aqui, vai-te levar mais coisas.
Не впевнена, що це вона, Лена напише мені. Вона не вона, але я щось подивилась. Не виникає бажання зовсім.
Ama burada only croissant.
Морозиво можу купити. Піду подивлюсь, що тут за морозиво. Також тут піца. Ну, тут більш цікаво. Це, можливо, це він і є. Такий інтер'єр.
Така піца в мене. Можливо, та, що мені Леночка рекомендувала. Все, йду зі своєю піцею. Я, чесно, не знаю, де мені її потрібно їсти. Ну, виходжу. Біля фонтану Треві. <laughs> Гастрономічний майже тур. Така гаряча-гаряча відчувається. Так що зараз десь сяду і буду насолоджуватися біля фонтану Треві. Ось я звідти прийшла, сіла тут, піцу поїла. Це галерея Альберта Сорді. Ось так вона виглядає. Тут різні магазини. Я тут не була. Ось тут магазин Манго, різні тапулі. Знову екскурсії якісь проходять. Ну, я взагалі випадково. Ну, піца, скажу так, другий раз я би не купляла. В принципі. Ну, в принципі, мені і не хочеться. Воно для мене дуже занадто жирне. Хочу так ще трошечки пройти. І ось тут один із виходів. Получається, вихідів три. Ось раз, два. І ось цей третій, де я буду виходити. Бо там стоїть колонна. Там стоїть колонна. Не пам'ятаю вже. Подивилася, як називається, але вже забула. Щось Максимуса, якщо я не помиляюсь. <coughs> Але вона на реконструкції. Ну, все рівно трошечки ближче зараз підійду. І хочу роздивитися, як ця будівля виглядає здаля. Ось також екскурсії кудись йдуть. А я хочу саме сюди підійти і також ось роздивитися цей будинок.
Ось такий фонтан, скрізь фонтани. І тут класно зроблено, що ось така зроблена, щоб можна було посидіти. Ось там навіть Зара є, бо в нас Зари зараз немає. Так, і ось ця колона. Екскурсії йдуть туди. Така плаца. І ось там також щось величне, то я піду туди. Іль Темпо. Роботи, до речі, проводяться. Так. Ось. Люди туди йдуть і оттуда. Куди та екскурсія йде, я не розумію. Ось так. Колона. Я йду саме сюди. Що тут? Я ще тут не була. Такі масштабні будівлі. Тільки цоколь ось. П'яца ді Монте Сіторія. Щоб хоча б. І ось є знак, що тут десь якась церква. Оп. І знову колона Паласе Хотель. Да, колон дуже багато. Тут такого скупчення немає. Зараз подивлюсь по карті, що це таке. Альберта Назіонале. Єгипетська, мені здається, колона. Готель. Красиво. Що ж це таке? Надо сісти, розглянути, де я знаходжусь. Я не знаю, що це за зіроньки, але вони тут є. Хочу вам їх показати. Тут навіть колокол є. Тут багато людей в костюмах.
знаходяться. Ось так. Так цікаво спостерігати, також багато людей з різних країн. Так, я, мабуть, піду сюди. Ось тут зіроньки. Що це значить? Чи серденько, чи що воно намальовано? Повертаю. Екскурсії сюди приводять. Щось так. Крапочку я поставила, іду далі.
Però ecco, se riesco comunque mi collego, eh. Non ne sono certo, ma se riesco mi collego. Ok.
П'яцца де Монтечіторіо.
Durante una tempesta.
Йду в цей бік з собачками. Також мадам тільки що йшла з двома собачками. Ось 4 собачки у нього. Також якась церква. Не хочу в церкви. І також сходиться такий наклон, нахил для стоків. Чи зайти? Люди йдуть. Пішла. Пішла, зайду. Тут виход, значить, тут вхід. Дуже по дизайну вони відрізняються. То можна заходити.
Як красиві. Все рівно неповторні, така старовина і стилі дуже сильно відрізняються. В які ще можна музеї ходити, якщо тут ось просто так, просто в церкві. Нікола Одетті. Мішель Білоу. Вийшла, йду далі. Ось також екскурсія для когось іншого об'єкта, то можна в той бік йти. На щось можна натрапити. Різний посуд. Ось також якусь будівлю я бачу і повно сувенірних магазинчиків, кафешки.
І тут щось є. Джелатерія. Ну, чомусь не хочеться. Зрозуміла, я до пантеону вийшла. Я в ньому вже була. Вийшла до пантеону. Цікаво. Знову тут же. І тоді вже подивлюсь. Такі лошадки з ушками. Да, черги такі немаленькі. Треба дивитися, де саме я знаходжусь, і топати до сходів, бо я так щось і не дойду. Постійно кудись в інший бік. Оце все черга. Вау!
Celui qui ne comprend pas, là, tu le donnes.
Так що чим раніше приходити, тим краще. Я хочу сказати, може бути за кеш менша черга, ніж онлайн ви купили. Ось також екскурсії йдуть в той бік. Куди? Цікаво. Так що можна навіть карту не відкривати, можливо, просто вона їх зібрала, щоб подивитися. Ось тут різні кафешки. Можливо, вони просто стали. Хоча ні, сюди люди також натовп. Воно ж видно, де туристичні зони, там більше людей рухаються від точки до точки. То можна навіть не відкривати карту, а просто топати сюди. Да, ну щось я вже наїлась. Купляти щось більше не буду. Дуже жирно. Воно ще оливковим маслом, сир. Сира багато. Взагалі, італійці кожен прийом, що вони їдять, вони запивають не американо, а еспресо. Одна ось на один глоточок. Воно дуже допомагає травленню.
Ciao, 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 ciao.
І ось так я йду за всіма. Бо навіть я одну картку не використала, то можна знімати. Що це? Також люди заходять, але більшість йде далі. Зайти сюди і подивитися. Честь Луї ді Францезі, 1598. Надо зайти. Вхід з іншого боку. Ось тут вхід, а там вихід.